Кожне оповіщення про сигнал повітряної тривоги – це безпосередньо йде загроза для життя мирного населення. Тому не слід ігнорувати такими сигналами. Тобто, як тільки ви чуєте сигнал повітряна тривога, необхідно обов'язково спускатися в укриття. Якщо такого поряд немає, якщо, наприклад, це в сільському населеному пункті, то тоді будь-яке приміщення нижче рівня землі. Тобто це бажано погреб, якийсь підвал. На даний момент ворог використовує все більш небезпечніші типи боєприпасів, які несуть велику загрозу шляхом враженням осколків самих цих боєприпасів, а також, як ми знаємо, безпілотні літальні апарати також по шляху своєму слідування розкидують також вибухонебезпечні предмети, які через деякий час також можуть розірватися і таким чином нанести дуже велику шкоду населенню або інфраструктурі. В крайньому випадку, якщо немає жодного укриття, якщо немає жодного місця нижче рівня землі, тоді бажано використати правило двох стін, тобто знайти в приміщення місце, щоб з кожної сторони вас від вулиці відділяли дві стіни. Ці стіни повинні бути несучими, тобто не якісь там скляні блоки, не гіпсокартонові стіни, а тільки несучі цегляні або дерев'яні стіни. В такому випадку, якщо навіть десь потрапить боєприпас своїми осколками, він першу стіну вразить. Людина, яка буде знаходитися вже за другою стіною, буде більш захищена. Також дуже погана у нас така тенденція є, що люди намагаються, коли чують звук, наприклад, безпілотних літальних апаратів або звуки вибухів, вони намагаються це подивитися. В жодному разі, ще раз таке, ми не рекомендуємо робити. Тут є загроза куль наших же захисників, які збивають ці безпілотні літальні апарати.
Ситуація погіршується, різні види озброєння прилетають до нашої громади, тому ми просимо наше населення обов'язково після сигналу тривоги укриватися в укриттях. На сайті виконкому Шосткинської міської ради розписано, на яких вулицях, за якими адресами є укриття в громаді. Продовжується робота по облаштуванню, по ремонту захисних споруд в різних напрямках. Це і житловий фонд, це і заклади освіти, культури. По житловому фонду на сьогодні ремонтується 11 укриттів, які будуть облаштовані по вимогам Державної служби надзвичайних ситуацій України. Робота ведеться і буде продовжуватися.
Безпекова ситуація погіршилася в нашій області. Не виключено, що вона може погіршитися і в нашій громаді. Є у нас перелік укриттів. Порекомендував би нашим людям користатися цими укриттями, коли вони чують сирену, коли оголошена повітряна тривога. Бо ворог підступний. От. Ми бачили за останні дні навіть, скільки загиблих мирних мешканців, дітей.
Тому не нехтуйте повітряною тривогою, а бережіть своє життя і життя своїх рідних. На війні, безумовно, реагування дуже-дуже потрібно і секунди рятує життя. Вчасно реагуйте на загрозу.
Також після закінчення оповіщення про повітряну тривогу, коли ви будете виходити на вулиці та бачити якісь підозрілі предмети або уламки ворожих боєприпасів, в жодному разі не наближайтеся до них, тому що невідомо, якого вони походження і коли вони можуть вибухнути та таким чином нанести шкоду людині. Ще раз закликаємо наших громадян обов'язково спускатися в укриття, тому що це обов'язково може врятувати життя.